Я така е, активна діячка, що взяла для першого виробу саму складну нитку. Вона плутається неймовірно, це махер. От. Але в мене вийшло. Я зробила такий виріб.
Блакитно-біла шаль – це перша власноруч виткана річ Олени Родінової, жительки села Сергіївка Яблунівської громади. Жінка вправна газдиня. Окрім домашнього господарства, має багато хобі. Серед них і ткацтво на старовинному верстаті. Дерев'яна святиня перейшла у спадок. Ще сто років тому на ньому ткала бабуся пані Олени.
Це е, робив мій дід. Е, моя сестра оцей е, верстат привезла в школу о, на, для музею. Але вибрали меншого розміру, а цей стояв в школі е, в гаражі. І коли до мене прийшла думка, я хочу верстат, е, то брат мій сказав, я тобі зроблю. Каже, приїжджай. Я приїхала до школи, в гаражі забрала палки, а потім я думала, як же його скласти. Я ніде його не бачила. Я заїжджала в музей один, другий, третій, в Яготині заїжджала, але там зовсім не таке було, як, як, як це.
Цей дивовижний прилад пахне старим лісом і часом. Пані Олена каже, все-таки збирала верстат власноруч, прислухалася до свого серця, адже в ньому відлуння її дідуся, котрий і майстрував цей виріб.
Коли оці палички я складала, я не знала, куди його положити. А, а потім я взяла паличку і питаю, дідо, це куди? А мені потім через деякий час приходить картинка. А отак от треба скласти, пазлик до пазлика. І вийшло у мене, я склала, оці частини прийшлось замінити, бо вони вже дуже шашелем поїлися. Це абсолютно робочий станок, можна е, виробляти все, що забажаєте.
У давнину ткацький верстат був оберегом дому. Його встановлювали на почесному місці у світлиці. Таке знаряддя праці в той час було необхідністю.
Чого в кожному будинку, в кожній хаті був верстат? Бо одягти тоді нічого було, ніхто не продавав тканини так, як зараз продаються. Одяг готовий, тоді треба було самим е, ткати, самим добувати нитки, самим е, робити прясти.
На цьому старовинному механізмі Олена може виткати чимало – рушники, серветки, скатертини, килимки, шалі, навіть пояси для сорочок. Цьому жінка навчалася сама. Зізнається, уміння черпала з інтернетних джерел.
Спочатку робилась нитка, потім нитку намотували на вал. Повертається вал для того, щоб е, нитка йшла в цю сторону.
Нитка протягується по нітчинкам і заправляється в бердо. Старовинні такі робилися вручну, то все. От. Із берда йде на вал, і вже тут, на цьому місці, воно тчеться. Педалі вони прив'язані до нітчинків, і вони піднімаються вгору підні... і опускаються. І коли е, основа, нитки основи піднімаються, вони переплітаються. І в цей момент е, човником про, проходить бокова нитка. І тоді виходить от взір.
Найбільше господиня полюбляє ткати червоні паски з українським орнаментом. Одна робота займає небагато часу. Господиня зізнається, тче, бо любить цю справу і у такий спосіб плекає наші українські традиції.
Я зберігаю своїм знанням те, що було раніше. І є таке у мене враження, що воно ще пригодиться.
Зі слів Олени Родінової, цей верстат ниткою ніби з'єднує пам'ять через покоління. Тож і надалі продовжить ткати, бо справжні речі, ті, що зроблені руками й серцем, не старіють.